На думку Єврокомісії, в питаннях судової реформи Україна знаходиться на вірному шляху. За повідомленням президентки Єврокомісії, Україна виконала дев'яносто відсотків вимог, які необхідні для початку переговорів для вступу України в Євросоюз. В звіті Єврокомісії відмічено надзвичайну стійкість і спроможність органів влади, в тому числі судів, виконувати свої функції під час війни. Суди продовжили розглядати справи. Також ми запустили роботу Вищої ради правосуддя та Вищої кваліфкомісії суддів України і запустили її роботу по принципово новим правилам. Також нами було встановлено нові правила добору до Конституційного суду України і, більше того, вже повним ходом йдуть конкурси по цим новим правилам. Також нами відновлено дисциплінарну функцію Вищої ради правосуддя та правила добору до служби дисциплінарних інспекторів, які дозволять притягувати нечистоплотних суддів до відповідальності. Але попереду роботи ще багато. Єврокомісія рекомендує нам вжити ще ряд корисних кроків. Нам треба зробити новий суд, який би розглядав спори з органами державної влади замість сумнозвісного окружного адмінсуду міста Києва. Нам необхідно вдосконалити процедуру добору суддів. Також ми маємо посилити свої зусилля в питаннях цифровізації судової системи. Крім цього, ми маємо реформувати процедуру примусового виконання судових рішень, в тому числі виконання рішень Європейського суду з прав людини. Рекомендації позитивні, але остаточне рішення про початок переговорів буде прийматися на саміті лідерів країн Євросоюзу, який має відбутися в грудні цього року. В будь-якому випадку ми маємо йти саме цим шляхом, шляхом цивілізаційним, шляхом до Європи, подалі від мокшанських боліт.